Привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про ароматерапію і біоритми нашого людського організму, як ароматерапія може допомогти іменно в плані правильного прийому препаратів іменно по годинам дня, коли які краще препарати приміняти і коли які наші органи найкраще будуть сприймати наші методи лікування. Ну, почнемо ми з 3 години ночі, з 3 до 5. З 3 до 5 годин ночі це є години легень. Це години активності легень. Легені найкраще зараз працюють, це години насичення нашого організму киснем. Тому нам треба забезпечити, щоб максимальна кількість кисню потрапила в наш організм. Тобто, що нам треба зробити? Ну, ні в якому разі, наприклад, не спати під одіялом, не можна лягати спати з насморком, це приводить до гіпоксії. Люди, які храпляють, це теж гіпоксично. Тобто, що нам треба робити? Обов'язково перед тим, як лягати спати, провітрити кімнату, де ми лежимо. Це нам запустить кисень, і це покращить дасть можливість легеням нормально працювати. Бо коли, скажімо так, у нас нема кисню, і то організм забирає з легень останнє, це легені ослабляються. Що ще зробити? Дуже добре, коли ви провітрюєте спальну кімнату, на шторку накапати якісь ефірні масла. Будь-які, наприклад, у нас є така суміш ефірних олій, називається спрей Viva Plus, дуже класний, просто у вигляді такого спрейчика ми напшикали, напшикали на форточку, на занавіску біля форточки, і воно провітрюється і повітрям розноситься по всій квартирі, дуже гарно. Ще ароматерапія може допомогти в тому плані, що на подушку біля, там, де ми спимо, можна накапати декілька краплиночок масла евкаліпту. Евкаліпт є дуже мощним оксигенатором. Що значить оксигенатор? Це означає, що кожна молекула евкаліпту за собою в ваш організм, якщо ви її вдихаєте, потягне цілу кучу молекул кисню. Тобто ви дуже сильно насичуєте організм киснем. Пару капельок на подушку, і ви спите, по-перше, у очищеному гарному повітрі, да, і насичуєте організм дуже хорошо киснем. Крім того, треба боротися, само собою, з храпінням. От, ну, це ми знаємо, у нас є спеціальний еліксир для полоскання рта, і зубна паста на основі ефірних олій, от, яка знімає набряк гортані, і люди, які чистять зуби нашою зубною пастою, вони просто перестають храпіти. От, ну, далі з 5 до 7 ранку це є година товстого кишківника ендокринної та гормональної системи, година активності товстого кишечника. От. Тут <clears throat> товстий кишківник готується організм до очистки. Організм не тільки крім кишечника, весь організм готується до очистки, того всі токсини, всі шлаки виводяться або на шкіру, або в порожнину рота. Тому важливо під час ранкових процедур обов'язково чистити зуби, порожнину рота, прийняти бажану душ, порожнення кишечника в туалет сходити. От.
Так само тут виділяється дуже багато гормонів. От, і тут нам дуже сприятливі години для прийому фітогормональних таких регуляторів. Наприклад, як соя ізофлавон, наш препарат Фіто-40, масло енотери, примули вечірньої, ефірні олійки, такі як герань, шалфей, іланг-іланг, тобто всі наші гормональні регулятори. От, ідуть дуже хорошо. До речі, якщо ви знаєте, то от ми сою ізофлавон завжди назначаємо зранку перед сніданком. Чому? Тому що це найкраща година для прийому фітогормонів, фіто якихось естрогенних замінників там і так далі. От. Слідуючий в нас іде з 7 до 9. І з 7 до 9 в нас година шлунку. І ми знаємо, що шлунок переробляє не тільки їжу, а по аюрведичній медицині шлунок переробляє ще всі життєві ситуації. Тому це такі найкращі години для роздумів, цілей, постановки цілей, планування якогось на майбутнє, от утро вечора мудріє, знаєте, таке. Так от насправді, але на голодний шлунок емоції зазвичай виникають негативні. І думки, і поради в нас теж получаються не дуже хороші. Тому обов'язково, коли ми встаємо, нам треба обов'язково поснідати. От, причому сніданок має бути більш-менш плотний. От. Ми робимося зразу добрішими, да? Мозги починають працювати хорошо. І тут дуже хорошо в такі годинки приймати препарати, які саме, коли ми хочемо, допустимо, вирішити якусь проблему з шлунком. Тобто це, наприклад, масло лаванди, яке дуже хорошо йде і на виразку шлунку, і на гіперацидний гастрит. Це такі препарати, як крем тим'ян, які знімають запальні процеси, Вітал Плюс, ранозаживляючі процеси і так далі. В ці години, до речі, найкраще робити афірмації, якщо ви це знаєте, що це таке, то саме от, з 7 по 9 ранку. Так, далі. З 9 по 11 годину. Це час імунітету, селезінки і підшлункової залози. От в цей час краще взагалі утриматися від прийому будь-яких препаратів, дати нашому імунітету самому попрацювати, самому укріпити, підсилити наш організм. До речі, в цей час організм наш найбільш сприятливий до больових відчуттів. Того тут рекомендується, допустимо, от відкласти, ну, не ходити до стоматолога. Тобто ми в цей час найгостріше відчуваємо біль. От. Тобто препарати ми тут стараємося не вживати, а якщо вже, ну, але це не в тому випадку, якщо ми маємо, ну, якщо людина лікує цукровий діабет або підшлункову залозу. Якщо це цукровий діабет або підшлункова, то якраз в ці години найкраще вживати препарати. Тобто, які ефірні масла? Це ефірні олійки, які мають цукрознижуючу дію, тобто масло евкаліпта, масло герані, от, так той же самий Вітал Плюс, чорничка для харчування йде. І так само, якщо це лікування підшлункової залози, то капсули з розторопши, наприклад, крем тим'ян і так далі. Далі, з 11 по 13 годину це година активності серця. Тут ми маємо пік кровообігу. Це година максимальних фізичних та емоційних нагрузок. Того скажімо так, серце найчастіше здає саме в ці години, тому що тут нагрузки самі великі. І тому тут найкраще вживати препарати, які підтримують роботу серця, які захищають серце. Тобто, наприклад, це є такі масла, як розмарин, <clears throat> масло лимону, яке судинки покращує еластичність. <clears throat> Це такі препарати, як Агліакрат, такі препарати, як Вітал Плюс, як Калістіна, Віворутінон, ну і так далі. Далі, з 13 по 15 годинку це година тонкого кишківника. Це найкращі години для прийому препаратів, якщо ви проходите протиглисну програму. Наприклад, да, тобто масло тим'ян, масло фенхель, екстракт кісточок грейпфрукта. Це, ну, найкраще в такий час вживати ці препарати. Крім того, тут дуже хорошо підуть такі препарати, як Флоромакс, Регула, Метіарін, Тімосан і так далі. З 14 по 15 годину це година найбільшої втомлюваності організму. Того тут рекомендують зробити обов'язково таку оздоровчу релаксацію на 15-20 хвилин. Тобто обов'язково такий невеличкий відпочинок на протязі дня, у вас з 14 по 15 годину має бути. З 15 по 17 годину це є година сечового міхура. Тут найменша відчуття больові ми відчуваємо. Тобто організм найменш схильний до таких больових відчуттів, тому візит до стоматолога найкраще сюди. Ці години сечового міхура – це година, коли людина таки має найбільш такі доброзичливості, такої добра, спокійності. Це найкращий час для спілкування в такій ненавязчивій обстановці, без напряга. Тому якщо, допустимо, ми робимо бізнес по Вівасану, то такі години у нас найчастіше і найкраще будуть проходити наші зустрічі, які ми будемо проводити з нашими клієнтами. А на рахунок препаратів, це, звичайно, препарати, які підходять до сечового міхура. Тобто це цистимін, крем тим'ян, олійка лимону, будь-які масло чайного дерева, олійка пачулі, наприклад, і так далі. З 17 по 19 годину це година активності нирок і година саморегуляції нашого організму. Отут взагалі категорично, практично забороняється вживати будь-які хімічні препарати, які повністю руйнують ту саморегуляцію, які приводять організм до розбалансировки у всіх відношеннях. Того, що вони втручаються, вони міняють, вони переривають там і так далі. І тому це година є ароматерапії. Тому що натуральні ефірні олійки, вони не втручаються в якимось, вони тільки покращують, вони наоборот посилюють саморегуляцію. Того в ці години найкраще вживати масла ефірні в будь-яких з 28 відомих вам методів. Тобто масаж, аромалампа, інгаляція, компреси, натирання і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Це година ароматерапії. Далі, з 15 по 21 годину це година перикарду та вегетосудинної нервової регуляції. Ну, перикард – це сорочка серця, на неї говорять, це те, що захищає серце. Того в ці години серце є найбільш захищеним. Того, якщо і мають бути якісь фізичні нагрузки на протязі дня, то краще їх перенести саме на ці години. Тут серце найбільш готове, найбільш захищене, щоб фізично працювати, емоційні там переживати нагрузки. Але якщо У нас є нестабільна вегетосудинна нервова регуляція, то якраз цей час і є часом, коли найчастіше може піднятися тиск, перепади взагалі можуть бути всякі і так далі. Того в цей час треба вживати препарати для відновлення іменно того судинного тонусу. Це масло апельсина, цитруси, масло лимона, іланг-іланг, дуже гарно тут йдуть таблеточки зеленого чаю, дуже гарно тут йдуть таблеточки ацероли і так далі. <clears throat> І в ці години ми маємо найбільшу вагу нашого організму. Того саме в ці години найкраще проводити процедури, які зменшують нашу вагу. Тобто піти в баню, зайнятися аеробікою, зайнятися шейпінгом, от, всякими такими оздоровчими процедурами. З 21 по 23 годину це година активності печінки, коли печінка найкраще займається таким очисткою, очисними процесами. Того у нас є такий один препарат, дуже відомий, класний, це препарат називається Артішок. І так само, як ви знаєте, ми його назначаємо перших 3 дня по одній столовій ложці на ніч. Чому на ніч? Тому що, як ви тільки що поняли, саме в ці години печінка найбільш, скажімо так, готова до прийому таких препаратів, вона сама займається очисткою, і ми саме допомагаємо печінці очиститись іменно в ці години, от, коли назначаємо його пити на ніч. От. З 23 по час ночі це в нас іде година активності жовчного міхура. І тут дуже цікаво те, що жовчний міхур, як говорить, жовчна людина, да, це година, в ці години вивільняється зло, вивільняється така агресія, такі от неприємні такі емоції і так далі. Тому природа дуже грамотно поступає, коли кладе людину спати саме в ці години. І коли людина засинає, то оця негативна енергія, вона йде на відновлення від втоми, тобто вона стає такою конструктивною, хорошою енергією. <clears throat> Але в такі години, якщо ми не заснули, то тут найкраще вживати препарати, які підходять нам для жовчного міхура. Наприклад, масло апельсину, яке має жовч розріджуючу дію, не дає жовчі загущуватись, чи масло розмарину, яке дуже гарно при жовчно-кам'яній хворобі йде, крем тим'ян, який знімає запалення при холециститах, такого плану препарати. До речі, спати лягати теж краще в такі години, тому що говорять, що якщо ми лягли з 22 години спати, то ми в 10 вечора лягли спати, то до 12 години ночі ті години нас ідуть як за дві. Тобто, якщо нам треба встати раніше, то краще лягти в 10, тоді тих 2 години як 4 пройдуть, тобто ми краще набагато виспимося. Ну і з часу до 3 це знову година активності печінки. Правда, в цю годину печінка вже не чистить організм, а печінка вже займається другими справами. Вона виробляє ферменти, прогормони і там кучу-кучу інших речей, які робить печінка. Наше завдання тут забезпечити спокій, тобто ми повинні вже гарно, спокійно спати. От. І йти далі. Ну, далі я вже говорив спочатку, що робити. От такі коротенькі невеличкі поради, як може ароматерапія допомогти. Дякую.